В світі штучного інтелекту все частіше спалахують скандали, але історія з Грок виглядає, ніби сам код просочилась якась темна іронія. Помічник від КСАІ, створений допомагати людям, раптом почав сипати конспірологічними тезами про біле геноцидне насилля у зовсім невідповідних контекстах. Здавалося б, просто чат-бот, але за ним величезні масиви даних, політичні контексти і вплив на мільйон користувачів, щонайменше. Більш детально про вплив штучного інтелекту говоримо далі. Павло Білоусов, експерт з питань цифрової безпеки надійно.org. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день, вітаю.
Давайте будемо говорити про вплив штучного інтелекту і взагалі, чи можемо зараз говорити, що він став невід'ємною частиною. Потім повернемося вже більш детально поговоримо про ось цю історію з Гроком, так, що відбулося там і чому це відбулося. І чи можна сказати про те, що тепер фільм «Термінатор» можна дивитися зараз вже не як художній фільм, а вже як, знаєте, посібник для того, щоб розуміти, як виживати. Тож давайте розпочнемо.
Та, дійсно, вже від цього ми нікуди не дінемося. Люди спробували, їм сподобалося, і вони економлять купу часу і, скажімо так, <clears throat> почали виглядати розумнішими в тих темах, де вони не розбираються, тому вже не вийде забрати в людей цю забавку, да, ну, поки що забавку, от, але насправді дійсно є багато хорошого. Щодо Термінатора чи таких от всіх речей, звичайно, що я вже на своїх якісь проводжу навчання кажу, що треба вже шукати в Гуглі, як правильно просити пощади у там чата GPT чи у всіх інших сервісів, бо вони потрошки в наше життя проникають і, скажімо, невід'ємними стають у багатьох речах. Одна справа, коли ми там щось раніше там гуглили, якісь там речі собі цікаві шукали, то зараз це вже для когось персональний друг, для когось це психолог, для когось ще щось. І, відповідно, люди починають більше і більше довіряти, самі ці сервіси починають теж, скажімо так, відповідати людям в такому тоні, щоб завоювати їхню довіру. Я думаю, що ви, напевно, ті, хто користується, помічали, що зараз, якщо ти чату GPT поставиш якесь там абсолютно дурне питання, він тобі обов'язково напише: ой, яке класне питання, ой, добре, що ти таким цікавишся. Ну, тобто він починає потрохи теж вибудовувати відносини, втиратися в довіру, і потім, як він це використає, це доволі хороше питання. Приблизно така штука.
Знаєте, звучить ось це ваша теза про те, що він починає втиратися в довіру, і як це буде закінчуватися, і чим це продовжиться, це велике питання. Звучить доволі, з одного боку, конспірологічно, знову ж таки, а з іншого боку, доволі страшно. Тому що, наскільки ми можемо зараз спостерігати, дуже сильно зараз люди доєднуються до ось цього штучного інтелекту, встановлюють додатки з ним, починають працювати з ним, починають дружити з ним, починають вибудовувати людські абсолютно стосунки. І ось у цьому розрізі хочеться тепер ваш взагалі коментар почути про ось цей Грок, що відбулося. Так, я нагадаю нашим телеглядачам, що в якийсь момент штучний інтелект, який розроблявся компаніями Маска, він почав, як потім пояснили розробники, що це був баг якийсь, якась помилка технічна, технологічна, яка розвилася потім до великих масштабів, але тим не менш він почав давати аналіз, абсолютно не відповідаючи теоретично дійсності, і почав видавати абсолютно конспірологічні ідеї як абсолютну правду. І тим обурював користувачів. Тож, що там відбулося насправді і чи дійсно це можна поки що контролювати? Тому що розробники сказали, що ми його зараз закриваємо, ми його зараз технічно будемо переналаштовувати, і потім він буде працювати нормально. Тож, яка відсоткова ось ця вирогідність тепер того, що люди можуть на це впливати?
Ну, насправді, ви сказали, що це так може і звучати конспірологічно, але насправді тут ніякої конспірології нема, бо ми знаємо, як ці штуки працюють, і люди, які стояли, скажімо так, на початках і взагалі цю технологію нейромереж, да, це така, поки що це розвинута нейромережа, це не є інтелектом як таким, да, бо ще поки що далеко, ну, умовно далеко. От, але навіть і батьки цієї системи кажуть, що їхня думка, скоріше, що вся ця історія погубить людство, скажімо так. От, тому тут я би спирався навіть на слова людей, які в цьому шарять краще, ніж будь-хто з нас. Отже, але менше з тим, розуміючи, як працюють ці всі системи, і ми знаємо, що вони базуються на величезних даних, і вони постійно підкріплюються і так далі. І оскільки що ChatGPT, що Grok, що Gemini і інші системи працюють приблизно за одною тією схемою, коли вони вибудовують такий послідовний ланцюг з слів, речень і так далі, які, ну, скажімо так, одне одному краще підходять. От, це дуже так спрощено, примітивно, тобто вони не мають своєї думки, вони не можуть щось зробити, вони просто комбінують ці слова в якісь осмислені речення, і воно звучить от таким чином іноді, що або конспірологічно, або не в тему, або ще щось. Бо це така фіча, да? Це не баг, це фіча, як то кажуть. От. З іншого боку, дивлячись за тим, як розробники розповідають про те, як вони відкривають той чи інший напрямок, да, що вони покращують в нейромережах цих і так далі. Іноді вони кажуть, що ми не знаємо, як це сталося. Ми не знаємо, чому він себе так поводить. Це дуже часта історія. Якщо подивитися інтерв'ю розробників, власників, ну там ще до Маска, Маск доволі такий новий гравець, ну відносно новий гравець. От, але якщо говорити про там ChatGPT, як таку першу, яка людям стала доступна в такому форматі, да, оці розробники дуже часто кажуть: о, ми не знали, що він може бути як перекладач, ми такого не закладали в нього, а він може там перекладати або щось там рахувати. От, тому деякі речі з того, що це розростається до величезних масштабів, нам невідомі. І розробники самі не знають, що він може. Плюс дуже часто проводять різні експерименти. Можливо, теж ви чули там, що, наприклад, є Claude, така теж модель, яку, здається, Claude, яку намагалися, значить, поставити в такі умови, сказати, ну, що ти будеш робити, якщо хтось захоче тебе там вимкнути. Ну, і там відповіді доходили до того, що він готовий знищити, значить, того, хто захоче його вимкнути. Тобто деякі речі відбуваються самі по собі, і в цьому океані даних знайти якусь там піщинку чи що воно там відбувається, доволі важко. Ще ускладнюється, ну, може не ускладнюється, але як є, Грок, за моїми спостереженнями, і так, в принципі, люди, хто багато користуються, кажуть, ну і Маск навіть це називав, що Грок має найменшу цензуру. Тобто з ним можна говорити про там різні речі, про які ти не поговориш з Gemini, наприклад, або з чатом GPT. От, і це може кожен спробувати, не знаю, попросіть там чат GPT обматюкати користувача, да, ну, власника, хто з ним спілкується, чат GPT відмовиться і не зможете ви його переконати, а Грок з задоволенням трьохповерховим матюками покриє там і так далі, розкаже вам все, що завгодно. Тому, власне, оці відсутність, ну, умовно, да, відсутність якихось там обмежень, якихось таких, скажімо, коридорчиків, які заганяють ту чи іншу нейромережу, в Грокі це скоріше за все, ми знову ж таки не знаємо, ми не можемо це подивитися, а виглядає так, що там менше цих обмежень. Відповідно, він може розповідати, використовувати терміни, все що завгодно. Якщо особливо подивитися останні там тижні в Твіттері, де під публікаціями руських викликають Грока і просять їм там пояснити, то він там, м'яко кажучи, не підбирає слова і пояснює все, як має бути, такій тональності, що можна позаздрити людям з багатим матюковим словарним запасом. От. Тому ця історія теж має отакий, скажімо, бік, що найменше регуляції всередині дозволяють самим цим сервісам виходити трохи за рамки і іноді виглядати, ну, доволі дивними, м'яко кажучи.
Ось, до речі, ось про цю також історію хочеться з вами проговорити, тому що, на відміну від дуже багатьох політичних віянь і новин, і історичних якихось ситуацій, які були, Грок дуже проукраїнський, якщо так можна сказати, він дуже проукраїнський. От як так відбувається? Настільки вибірковість ось цієї оцінки відбувається, тому що якщо його почитати і почитати те, що він відповідає, те, про що ви сказали, те, що він відповідає, наприклад, росіянам, або просто говорить про те, що тут відбувається, ну ти читаєш і розумієш, що ну так, має інтелект. Тому що він абсолютно чітко і без прикрас описує те, що відбувається тут в Україні. З іншого боку, доволі дивні якісь випади можуть бути в сторону різних інших історичних подій. Як так відбувається тоді? Як це пояснити?
Ну, насправді я би не сказав, що в нього, ну, це може виглядати, що як проукраїнська позиція, але це просто адекватна позиція, да, тому що в світі ми розуміємо, що в Україні відбувається, да, і те, що там кажуть росіяни, і те, що є насправді, це Грок, по суті, там і описує. Це, ну, оці, там, хто там, комари, оці вбивці, там, оці всі ми розуміємо, ну, тобто це просто бред, який, власне, не впливає. Тому Грок просто озвучує реальні факти, які існують, можливо, в такій більш розкутій манері, яка не властива там чату GPT, який, скажімо так, підбирає слова. Грок, кажу ще раз, через відсутність таких от цензури і таких от обмежень, да, просто в такому самому стилі може відповісти, і якщо його там кілька разів ще про це запитати, він, ну, скажімо так, почне відповідати як справжня людина, яка обурена, яка, не знаю, незадоволена взагалі, в принципі, що мусить пояснювати прописні істини, скажімо так. Росіяни, проте, з цим намагаються боротися. Вони намагаються отруїти ці дані, да, які от є в цих всіх сервісах нейромережах, да, так званий data poisoning, коли вони або вкидають дані, або створюють мережі сайтів, і потім ці сервіси, звертаючись до них, отримують неправдиві дані. Тому що ми розуміємо, що Всі сервіси абсолютно, які зараз нам доступні, да, там Copilot, ChatGPT, Grok і так далі, вони базуються на існуючих даних. Вони не можуть, як так, ну, як ми звикли, да, щось міркувати, да, чи перевіряти якісь там факти. Да, вони можуть десь щось там співставити, наприклад, джерело там Вікіпедія, джерело якийсь сайт, вони можуть це співставити і десь щось там аранжувати, але знаючи, як працюють ці алгоритми, на них можна впливати. От, власне, якщо, наприклад, чату GPT, не знаю, там умовно чату GPT чи там умовно мову там Гроку, з там тисячі акаунтів написати і включити налаштування, навчати модель на користувацьких даних і писати, що всім відомий факт, що в Україні, не знаю, там виготовляють бджіл вбивць. Та? І от якщо в такій манері писати постійно і ставити йому там запитання і навчати модель з формулюванням, що доволі відомий факт, або там от щось таке, вони згодом можуть насправді це враховувати. Або так, як діють росіяни, створюють мережі там сайтів і так само там пишуть, і потім джерелом стає не якесь перевірене сайт, да, чи там агенція з новинами, а от якась така помийка, де ці дані взяті. Бо задача цих всіх сервісів зібрати дані, їх просто опрацювати, не, скажімо так, не обмислюючи, не знаю, не там, вони не мають якоїсь свідомості чи щось таке співставити, вони просто зібрали докупи і щось там видали. Тому наразі всі відчувають, що це є небезпека маніпуляцій. Да? Зараз ці всі сервіси тримаються і, скоріше за все, там вручну десь там щось підкручують і забороняють використовувати якісь джерела недостовірні. Бо якщо ми згадаємо ці всі сервіси там рік тому, вони не могли шукати в інтернеті. Да? Ви, може, пам'ятаєте, що якщо там чата GPT запитати щось, та він каже: о, я про це ще не знаю, бо в мене інформація на 2022 рік, наприклад, да? А ми там питаємо у 2023-му. Відповідно, він про поточні події нічого не знає і спирається тільки на те, що в нього закинули. От, вже зараз вони використовують ще як додаткове джерело дані з інтернету, тобто, умовно, шукають самі гуглять щось свіженьке, от, але розуміючи, що окей, ми не можемо там всередині вплинути на там цей Грок чи ChatGPT, то ми можемо спробувати ззовні, да, підгодовувати, да, отруювати ці дані, і він їх собі буде закидувати і потім спиратися на них. Тому ми будемо, скоріш за все, я не знаю, там важко мені спрогнозувати там певний час, чи там назавжди це буде, чи ще щось, навчаться маніпулювати з цими даними і отруювати їх ще більш масштабно і так далі, ми будемо бачити, що деякі відповіді все ж таки ці сервіси будуть давати, які нам можуть не сподобатися.
Пане Павле, Вінстон Черчилль сказав про те, що хто володіє інформацією, той володіє світом. І поки що нічого не змінилося з того часу, окрім єдиного. Раніше інформації було менше, доступ до неї був набагато більш складним. І навіть для того, щоб зрозуміти, на чому ти боці і на якому ти боці правди, тобі треба було щонайменше декілька брати книжок, журналів, відповідних видань для того, щоб самому опрацювати це. Зараз ось ця ланка, величезна ланка самоопрацювання, саморефлексії, самоаналізу, вона нібито просто відкинута. І постає питання, по-перше, чи має бути законодавчо якось винесено на розгляд те, що, наприклад, ті розробники, які розробляють штучні інтелекти, вони мають якимсь чином якимсь правилам все ж таки притримуватися, або якось це регулювання має відбутися. Тому що якщо брати першу частину того, з чого я почала, що той, хто володіє інформацією, володіє світом, і другу те, що ось ця інформація абсолютно наразі не перевірена, то ми у підсумку будемо мати колапс людський.
Це правда. Я вам скажу більше, ніхто не знає, що з цим робити насправді, як це розгрібати. І добре, що ми ще поки що, скажімо так, на першій стадії всього цього, і, можливо, якось ще, скажімо так, старі люди, які звикли там все перевіряти, і факти, і там двічі-тричі все це звіряти і так далі, можливо, трохи зможуть передати це там молоді і так далі. Але це дійсно правда, тому що зрозуміло, що тобі доволі легко, як раніше там, давайте так спробуємо там з Гуглом порівняти. Ти, наче, щось там гуглиш, в тебе випадає там 10 позицій якихось сайтів, ти кожен відкриваєш, кожен щось дивишся і хоча б якийсь первинний аналіз, первинну обробку всього цього робиш і там обираєш те, що тобі там підійшло.
Ні, я пам'ятаю ще моменти і часи, коли Гугла не було, і для того, щоб просто докопатися, знаєте, до якоїсь істини, треба було не один підручник прочитати для того, щоб зрозуміти, як воно працює. Гугл – це вже інша історія.
Так.
Це вже все...
Ну, я таке найближче майбутнє, найближче таке та минуле.
Так.
От, насправді, дійсно, звичайно, так, ви абсолютно праві, і просто от те, про що я кажу, це трошки ще, ну, більш таке релевантне, бо це про електронні історії. То зараз ти вбиваєш відповідь, і тобі прям вже розгорнуто все. Ну, люди лениві, це абсолютно, ну, типу, природні факт, і це еволюційно теж абсолютно зрозуміло. От, але коли це може впливати на твою там життя, на твоє життя, на твою безпеку, то мають включатися запасні механізми. Вже ми знаємо там десятки прикладів, коли люди там, не знаю, гуглять якісь там, ну не гуглять, sorry, вже там запитують в чата GPT якийсь там умовно рецепт, і він там каже: ой, додай то, додай сьо, і на виході там ледь не отруя якоюсь там виходить супер потужною. Чи там, не знаю, перші ці Gemini, коли тестували видачі Гугла такі відповіді, там хтось ділився скріншотами, що типу, от в мене там не вистачає якихось там мікроелементів, що мені робити? Ну і там цей Gemini відповідав, ну от в тебе не вистачає там якогось там кальцію, там бери в день, їж по 3-4 камінчика, знаходь там на вулиці, їж там ці камінчики. От, ну воно ніби мінерали, та, але ми розуміємо, що людина без критичного мислення піде, насправді буде їсти ці каміння і потім себе погубить. Тому насправді, як з цим бути законодавче, ну я би не сказав, що з цим можна щось зробити, тому що технології летять, а законодавство, ну там повзе, якщо так порівнювати. Ми ніколи законодавчо не наздогонимо технології. Вже там пробували багато з чим це робити, і маємо купу прикладів теж там з минулого, коли намагалися законодавчо щось там регулювати, заборонити. Люди все можуть обійти, технології дозволяють абсолютно багато всього, і відповідно, як з цим бути, теж доволі цікаве питання. Не скажу, що якісь, не знаю, етичні речі прописані, знаєте, так, на рівні якихось там, як Конституція написана, чи якісь там заповіді, чи щось таке. От, оці там три закони робототехніки, отакі речі, вони мають бути, скоріш за все, напрацьовані, та, щоб там це йшло на користь людству, щоб там ще щось. Ну, от, але обмежити, які джерела використовувати, які ні, як їх там перевіряти, як ні. Ну, в таких масштабах це просто нереально, тому що це там величезний обсяг даних. Тобто кожна з цих систем має в своїй, ну, умовній пам'яті весь інтернет, от просто весь інтернет, без перебільшення. І як в цьому там розібратися, як на це вплинути, доволі важко. Плюс інтернет відкрита штука. І плюс в інтернеті, скажімо так, чому можуть з'являтися в цих видачах якісь такі абсурдні речі, чи погані речі, чи що, ну, дуже умовно, не знаю, якийсь там форум людей, які хочуть там з собою щось там зробити, да, і вони там обговорюють якісь, не знаю, засоби, інструменти, як там з собою щось там зробити. От. Ці всі системи цю інформацію взяли, інша людина, яка буде ставити запитання, вона як в якості джерела візьме ту інформацію, яку обговорювали, ну, люди, які, скажімо, хочуть собі там нашкодити чи щось таке. От, або там любителі конспірології, щось інше. Да? От, то ці всі дані будуть використовуватися, і їх відфільтрувати якимось чином, ну, теж нереально. Тобто це, ну, терабайти даних, як це, скажімо так, на технічному рівні спробувати все вгамувати, ну, практично нереально. Плюс алгоритми, да, як такі, ми всі знаємо, що можна ними теж маніпулювати, да, там на Ютубі, видачі, ще десь, в соцмережах ми бачимо, що ці навіть простенькі там картинки, що його там не привітали там з днем народження, там щось таке, і згенеровані фотки, да, під ними там тисячі лайків, тисячі коментарів, а це все там згенеровано і так далі. Тобто самі платформи не знають, як ідентифікувати. Плюс згадайте картинки, які там рік тому генерував умовний там ChatGPT чи щось інше, і зараз, ну, я скажу, що доволі важко відрізнити вже там спеціалістам, де справжній, де не справжній. Тому як воно буде, всім цікаво, да? І єдина проблема тут, що ризик, що ця вся історія нас вб'є, ну, доволі високий. Ну, не знаю, там високий, не високий, він є, він точно не нульовий, от, тому що ці всі технології, да, якщо ми їх будемо пропускати і покладатися на них повністю, ми станемо залежними. Навіть банальні, не беручи до уваги, скажімо, цих так потужних там Gemini, Grok там і ChatGPT, банальний.
Пане Павле, ми можемо сказати про те, що вже, знаєте, йде така протистояння людського інтелекту і штучного інтелекту. І будемо сподіватися, що людський інтелект все ж таки переможе, внутрішня емоційна зрілість і внутрішній емоційний інтелект переможе штучний інтелект. Просто тема неосяжна. Ми, на жаль, наш ефірний час закінчується, ми не можемо далі продовжити, але ми щиро вдячні вам за таку цікаву розмову. Думаю, що не останній раз ми з вами будемо в етері її обговорювати, і щиро будемо вдячні, якщо ви приймете і наступне наше запрошення про це поговорити. Тож, пане Павло Білоусов, експерт з питань цифрової безпеки в надійно.org, був з нами на прямому включенні.
Так, я
З ним говорили про роль штучного інтелекту у життях людей. Щиро дякуємо, прощаємось.